Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці ми тут тестуємо та дегустуємо щось цікаве. А сьогодні у нас цікава, прямо дуже цікава серія від Херсонської дрофи. Це у нас одеська варка. Ці три сорти пива зварені в колаборації Херсонської дрофи і одеської броварні «Нізащо мила». А спонсор сьогоднішнього відоса – сувенірна компанія «Ямайка». Сувенірна компанія «Ямайка» – це одяг з принтами, футболки, кепки, худі тощо на будь-який смак від однієї штуки з будь-якого приводу. 17 років досвіду гарантує високу якість та неймовірну швидкість. Отже, за херсонськими степовими рецептами це пиво зварене в Одесі. І для мене дуже приємно те, що я особисто знаю того, хто варив це пиво. А придбав я це пиво у нас в Одесі, в фірмовому магазині «Дрофи» на вулиці Левітана. У них продається і таке пиво, і лімітована серія з минулого пива. Крім фірмових бокалів, там ще з'явилися дуже прикольні подарункові набори. Це три лагера: Південне легке, преміум лагер і Мідний птах, темний лагер. Про Мідний птах я знімав шортс, є на каналі, подивіться, там воно мені дуже сподобалось. Все це пиво фільтроване, не пастеризоване і термін придатності в нього 90 діб. Якщо вам видно, легке розлите 15 лютого, преміум розлите 23 лютого і мідний птах розлитий 25 лютого. Свіжачок. Південне легке коштувало 49 гривень, преміум лагер коштував 60 гривень і мідний птах коштував 65 гривень. Дуже приємний сюрприз те, що це пиво розлите в пляшки 0,5, а не 0,33, як попереднє. Будемо підвищувати градус. Почнемо з південного легкого 4,2 алкоголю. Екстракція 11,1%, в складі вода, солод ячмінний, жито, пластівці ячмінні, хміль, лимонна кислота. От так от. Завжди вдячний за ваші коменти, навіть ті, в яких мене критикують. Ось в попередньому відосі розкритикували мою улюблену відкривашку Бергоф. Це просто моя улюблена відкривашка, а кажуть, що вона псує колекційні пробки. У мене є ще ось така відкривашка. Вона пластикова, може за рахунок цього буде більш бережно ставитися до цих пробок. Відкриваємо. Ой. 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 Ой.
Так, перевіряємо пробку ціла. Пробка ціла, рівна, не зіпсована, все з нею гаразд. Ось так. Піде в колекцію? Піде в колекцію. Наливаю фірмовий бокал. Звісно, можете написати, що цей бокал не підходить, але тут написано дрофа, значить він підходить. Так, вже бачу, що карбонізація дуже низька, пінної шапки тут немає, вона відсутня, але це легкий лагер, це віденський лагер, 4,2%, я вже казав. До речі, що таке цимес, знаєте? Цимес – це десертне блюдо єврейської кухні, а значить і одеської кухні. Колір, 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 що можна сказати про колір? Світлий лагер, бульбашок мало, піни немає. Пахне приємно, такий трішки солодковатий аромат, нічого такого особливого не відчувається. Лагер як лагер. А смак у нього прикольний. Він не такий нудний, як звичайні євролагери. Воно легеньке, воно дуже питке. В посмаку відчувається гірчинка. Хоч і ми не бачимо тут якоїсь такої газації, але воно таке трішки колюче. Прикольне пиво, ще ковток. Є в нього трішки такий присмак, чогось не можу зрозуміти чого. І цим, мабуть, він відрізняється від звичайного євролагера, яких в магазинах дуже багато, вони всі ніякі, без характеру. В цього пива, можна сказати, є якийсь характер, є якийсь особливий крафтовий смак. Але ж все ж таки це крафт, і все ж таки це варилося в Одесі. Далі у нас буде преміум лагер. Одеський гешефт. Тут мають, мабуть, бути якісь комерційні нотки. 5% алкоголю, щільність 12,4. В складі вода, солод ячмінний, хміль гіркий, ароматичний, лимонна кислота. Для тих, хто рахує калорії, тут у нас 48 кілокалорій в 100 грамах, а в цьому пиві у нас 40. Воно ж легке. Не сподобалась мені ця відкривашка, немає якоїсь впевненості. Це зовсім інший компот. Металева, така солідна, добре лежить в руці і відчуваєш якусь впевненість в тому, що ти робиш. Впевнено відкриваємо наступну пляшку.
Впевнено, але акуратно. Дивіться. Ціла, неушкоджена, в колекцію піде. Для преміум лагера беремо ось такий преміум бокал. Півлітровий, з товстого скла. Я його привіз з Херсону, я вже цим вихвалявся. Так, тут у нас вже є пінна шапка, доволі серйозна. Видно вам? Спостерігається така карбонізація. Пахне цікаво. Тут букет уже такий серйозний, потрібно пробувати. Цікавий такий смак, воно і трішечки з гірчинкою, трішечки з кислинкою. Не колюча карбонізація, оця вся вуглекислота, вона не щипає в роті. Приємно п'ється, воно питке. Бачите, одним ковтком майже осушив весь бокал. Так, навіть не знаю, що вам сказати, тому що це, по-перше, дрофа, преміум, зварена в Одесі, зварена Ромою. Воно цікаве, в нього є, я ж казав, кислинка, гірчинка, є пінна шапка, яка нас ще не покинула. Але воно, мені здається, на преміум не тягне. Чи преміум це такий просто маркетинговий ход, я, напевно, його доп'ю, тому що я не можу його зрозуміти, наскільки воно преміум. Але смачний, <laughs> смачний преміум. Так, хай воно постоїть, подумає над своєю поведінкою. Десь тут, десь тут, десь тут, десь так. А ми продовжуємо з мідним птахом. Як я вже казав, в мене є з ним досвід. Правда, то було розливне, в склі має бути трішечки інше. Зараз перевіримо. 5,9% алкоголю, 15,1 щільність, немало. Для тих, хто рахує калорії, 58 кілокалорій в 100 грамах продукту. Склад: вода, солод ячмінний, жито, хміль, лимонна кислота. Мабуть, потрібно купити іншу відкривашку. Так, перевіряємо. Неушкоджена, ціла, не вигнута, все з нею нормально. А наливати я буду ось в цей фірмовий бокал. Напишіть в коментах, це правильний бокал для темного лагера чи неправильний, може потрібен якийсь інший. А я поки налью.
Так, колір. Колір, мені здається, він не такий вже й темний, він напівтемний. Я не пам'ятаю, що в нас було з розливним, але колір такий, я би сказав, бурштиновий. Піна є, вона таке теж прикольна за кольором. Достатньо спокійний запах, не відчувається у нас смажений солод. Ну, лимонна кислота теж не відчувається. Потрібно пробувати. Я не можу зараз згадати ті відчуття, які в мене були, коли я пив розливне пиво. Мені здається, це більш м'яке, більш питке. Трішечки невелика гірчинка від смаженого солода відчувається у посмаку. А так п'ється дуже легко. Я думаю, що я цей бокал можу випити практично залпом, тому що воно таке дуже питке. Мені здається, що як для темного пива воно легке, дуже легке. Хоча в ньому 5,9% алкоголю і воно дуже щільне. Пиво трішки постояло, трішечки подихало. Можна зробити груповий портрет в прямому та переносному значенні цього слова. Південне легке. Нічого не змінилося, воно так і залишилося питким, легким. Преміум. Воно таке цікаве. Немає якоїсь преміальності, але пиво цікаве. Я не можу підібрати слова, щоб його описати, тому що це воно смачне, воно питке, воно легке, воно не тривіальне, воно не нудний лагер, але воно не викликає якоїсь такої бурі емоцій. Звичайне, якісне, з якимось цікавим посмаком. Так, і контрольний мідний птах. Смачний темний лагер, дуже легкий, дуже питкий, незважаючи на 5,9% алкоголю. Мені здається, воно має бути більш гірке, більш колюче. Воно таке полегшене, я б сказав, в плані гіркоти, тому що відчувається легка гіркота в посмаку, але це не пересмажений солод, воно таке легеньке, таке інтелігентне, я б сказав. Цікаве, питке. І дуже добре, що воно йде в пляшці 0,5, тому що, мені здається, я можу випити пляшку 0,33 одним ковтком. Ну, так мені здається, воно таке Питке. Що взагалі можна сказати про цю серію? Мені здається, що все у них вийшло. Ми отримали такий середньо зважений смак. Воно не фурор, але воно непогане. Таке звичайне пиво, яке ти просто п'єш, тому що ти хочеш пити пиво. Вау-ефекта від нього немає. Таке собі нормальне, добротне пиво. За що ми можемо подякувати броварні Дрофа і броварні Нізащо мила, яке теж варить своє дуже класне пиво. Якщо це відео було вам корисним або просто сподобалось, з вас лайк, комент, питання, побажання, донат за посиланням, підписка на канал. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.